Чи можна займатися тільки з окремою ділянкою обличчя? Дівчата, хотіла б приділити увагу цьому питанню, тому що дуже багато людей, вони помічають в собі, наприклад, якийсь один недолік, який хотіли би покращити, а на інші частини обличчя не звертають увагу, тому що там і так все в порядку. Я розумію ваше бажання займатися мінімально, приділяти цьому час, але на маленькому прикладі хочу вам пояснити. Якщо у вас нависає повіко, да, і ви хочете його припідняти, то ви будете брати вправи на кругову м'язу ока, да, і робити, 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 робити постійно тільки на цю зону. І ви просто можете не побачити суттєвого результату. Чому? Бо ми не знаємо точно, що саме викликало у вас нависання цього повіка. Це може бути кругова м'яза, да, у недостатньому тонусі, а може це м'язи вашого чола у недостатньому тонусі. Да, можливо, це саме через це. Да, і ви працюєте ось тут, працюєте, працюєте, а нічого, да, не відбувається. Але якщо ви будете працювати ще з м'язою чола, то підіймається і ваше повіко. Тому я дуже раджу, всім рекомендую займатися тільки комплексно, незалежно вас влаштовує та чи інша частина обличчя, чи не влаштовує, треба приділяти увагу всім зонам. І багато людей також вони відкладають на потім чи не хочуть займатися, тому що вважається, що дуже-дуже багато вправ, особливо якщо побачити, да, багатьох тренерів, де там взагалі їх тьма тьмуща цих вправ, і ніхто не хоче, звичайно, таку велику кількість вчити тільки для обличчя, да, одного. Тим і відрізняється комплекс моїх вправ, що їх небагато, всього 21 вправа, і це в середньому виходить по 2-3 вправи на кожну зону обличчя. І це займає до 10 хвилин. Але якщо ви раптом проспали, зовсім немає часу, поспішаєте взагалі аврал, да, якийсь, то ви можете хоча б з цього комплексу скоротити, да, обрати, наприклад, по одній вправі на кожну зону, але зробити, да, ці 7 вправ, це взагалі буде займати у вас декілька хвилин, там 3-4 хвилини. Але ви не забудете і попрацюєте з кожною зоною обличчя. Це дуже-дуже важливо, хочу до всіх достучатись, регулярність. Тобто, якщо казати, ой, зараз немає часу, 10 хвилин не зможу виділити, там побіжала і потім зроблю колись, то це вже втрачається цей зв'язок регулярності. Треба робити щодня.
Якщо взагалі зранку немає навіть 2 хвилин чи 3 хвилин присвятити, ну то можна на протязі дня десь вийти на 5 хвилинок, припудрити носик, да, і зробити ці вправи. Але це буде кожного дня. Тому я всім рекомендую не зациклюватись тільки на одній якійсь зоні, що вас дуже бентежить. Займатись треба комплексно. І тоді ви побачите навіть ті зміни, які не очікували. Да? Там, де вам здавалось, що все і так добре, але завдяки вправам може бути ще краще. Тому є у вас час зранку, приділіть всі повноцінно вправі, да, 10 хвилин. Немає часу, скоротіть, да, в 2 рази. Немає взагалі часу на протязі дня, але зробіть це кожного дня, і тоді ви дійсно побачите результат.